Для вас, перш за все, треба в цьому буде розбиратися для того, щоб освіжити знання. Це новий бренд для вас. Я, я сьогодні не буду давати вам там якихось гідросхем, ще щось там, наприклад, для інженерної служби. А ми зробимо ставку на ознайомлення з машиною. Ваше завдання на сьогодні навчитися, ознайомитися і якби мати загальне уявлення про сівалку Маестро.
Тиски на подачу зерна, тиски на подачу добрив. Тут у нас розположені добривні сошники. Вакуум нам потрібний, щоб зерно присмоктувалось до диску.
Як пластинки тут перевертається, так як зараз, бачите, на малих сівалках або в бункер. Бункер закритий, йому нема. Що ще міняється? Тут є пластинка, яка прижимає, тобто один рядок. Зараз тут бачите, включено, що вона сіє на турбіни чотири. Це турбіна яка?
На удобрення.
Він, виходить, там було, забивалося до крупного насіння, він був такий чутливий. Старий сівалки, ну, навіть дуже.